Вітаю глядачів свого каналу. Зараз одинадцята нуль п'ять, перше вересня. Я хочу зробити розклад. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію в фільтраційних лагерях, в яких знаходяться наші українські люди, громадяни з окупованих територій, з Херсонщини та Запоріжжя. Запоріжжя я маю на увазі весь край Запоріжжя, тобто із областей окупованих. Фільтраційні лагеря, будь ласка, покажіть нам фільтраційні лагеря, які зробили окупанти на нашій території, на півдні України, в Херсонщині та на Запоріжжі. Давайте перші подивимося той, що на Херсонщині. І що там робиться, що вони роблять, що вони роблять, що вони збираються робити і що вони зроблять з нашими людьми. Це Херсонський, це Мелітополь. Роблять, збираються робити і що зроблять? Всі в негативному. Немає миру. Мир перевернутий. Тобто там немає вообще, тут всі чотири стихії, люди. Тут всі чотири стихії. І все це у людей перевернуто. Можете собі представити, як вони там живуть. Не будемо вдаватися в подробності, то, що їх там катують, вбивають, то все понятно. То, що вони е- хотять зробити. То, що вони хотять зробити, вони болтають просто. Це болтовня. А що вони зроблять? А зроблять вони, королева перевернута. Королева перевернута. Це ідуть збитки. Це жадібність. Вони хотять гроші. Вони хотять гроші. Це все карта ще показує, що життя людей, звісно, перевернуто, фізичне життя.
Вони хочуть грошей. Вони тут жадібність. Жадібність. Е, і я вам хочу сказати, що м, треба вести перемовини там, бо вони повбивають людей. Їх треба так же, як азовців, викупати. За гроші. Їм не, трош... не потрібен обмін людьми, людьми. Їм потрібні гроші. Бачите, як там люди живуть? От що вони зроблять? Там кризис сплошний. Там по почуттям просто жах. Там сплошний кризис іде. А ну дайте я на цю покладу. Башня. Болтають, що вони болтають? Що вони їх знищать. Що вони хочуть їх вбити. Вони за, по башні це крах. Це повний крах, це падіння. Вони хочуть знищити. Звісно, вони хочуть знищити. Це нагадує Оленівку, знаєте? От дуже нагадує Оленівку. От, от, оце. Але там вони не просто болтали, вони то зробили. Тут вони будуть болтати язиком, тіліпати. Про те, що вони можуть зробити. Всі мовчать за ці фільтраційні лагеря. От під цим миром лежить то, що наші люди, вони дуже упрямо відстоюють свої бажання і своє життя. Ось так. Незважаючи на все. Давайте подивимось Мелітополь, те ж саме. Що вони роблять? Ну, вони працюють там, заставляють, по-перше, заставляють їх працювати. По-перше, фізично. Фізично. Е, що вони хочуть зробити? Вони ще не знають. Вони ще не знають, що вони хочуть зробити. По двійки, і вони, це їм в мінус іде, бо вони неопределенні. Але в будь-якому случаї це буде погано для наших людей. В будь-якому случаї. По почуттям карта йде погано. Якщо Херсон тут чітко показується. Так, дивимося, що, що вони зроблять. Бачите, тут іде самодостатність. І тут іде рицарь. Вони будуть вбивати людей. Будуть вбивати.
Будуть вбивати людей. Це їхні карти, люди. Це їхні карти. Ось і все. Тут на кшталт Оленівки буде. Вони хочуть то зробити. І тут теж будуть вбивати. Тут теж будуть вбивати. Дуже багато, бачите, чаш випало. По почуттям дуже там все погано. А у всіх, бачите, все гарно. Вони там мають, мають силу, мають силу. А тут от вони, оці більш хочуть грошей. Ці більш, хочуть більш грошей. А ці хочуть іменно удовлетворити свою цю силу. Тобто, якщо на, на Херсонщині вони там більш такі матеріальні, ті покидьки, то тут вони більш по почуттям, і їм подобається то робити. Їм подобається здіватися над людьми. Давайте покладемо на оцю сімочку. Бачите, що вони роблять? Вони роблять кризисну ситуацію по людям, енергію забирають їхню. Бо люди в перевернутому стані, те вже йде е, така, знаєте, карта, якщо в прямому людина захищає, то е, в перевернутому стані те вже там людині особисто захищати нічого, там вже життя висить на волоску. А вони все працюють, все працюють, все допитують, все катують, все здіваються. Ну, ось що можна сказати ще. Бачите, ця карта, ось вона все показала оця. Тут буде друга Оленівка, якщо їх не викупить. Вони хочуть грошей. Матеріальності хочуть. Ось така історія. По фільтраційним лагерям. Будь ласка, карти покажіть нам, то що ж де, що, що по ітогу, яка випаде, що, яка, який ітог випаде на всю ту історію по Херсону. Погана карта, тільки перевернута. По Мелітополю, яка буде ітогова по лагерям. Страхи. Депресія. Страхи, депресія, але ж не вбивства. Не повністю їх там уб'ють. Так, є шанс. Є шанс. А тут, бачите, трійка. Трійка мечова. Ой-ой-ой. Так, тут іде така карта дуже тяжка. Тяжка. Ну, так, будуть людей вбивати. Тут же йдуть і сльози, і відчай, і ну все. Все, що вже кінець.
Так. Це буде друга Оленівка по цим фільтраційним лагерям. Все, люди, такий був розкладик. Почуємось, па-па.